Так, сьогодні, верніше, і вчора, і сьогодні в нас домашній день. Вчора трошки пообкошував, що було трошки вище торчало. Давненько я вже таким не займався. Все косив Назар, тепер пішло знов назад на мої плечі. Ну і зараз така робота, яка в нас робиться все весною ранньою, коли ще малина не піднялася. Але то така посівна була якась злосна. Купа роботи було і не було часу. І от малина в нас заросла злосно. Привіз Тарас нам Husqvarna. Зараз ми трошечки будемо робити порядок. Десь в ранніх відосах є легенький огляд на даного культиватора самохідного. Бомбезна штука, він у нас вже 3 роки. На такі от роботи легенькі, то що доктор приписав. Фреза, не знаю, 80 см чи метр в неї. Певно 80 см фреза. 4-тактний бензиновий двигун, дві передачі вперед, одна назад. Колеса і припін. Зараз ми, коротше, будемо трохи двіжувати нею. Коротше, насипайте вподобайок. Добре. Ну що, пробуємо щось трошечки міняти. Так, якось би так зробити, аби можна було поміняти. Угу. Все робиться доволі просто. Тихо. Ха-ха.
Ним не користувався. Та ні, минулого року щось я не працював з ним. О! Так, що ми заглохли? Ага. Бензини повний бак. О!
Так, друзі, то, звичайно, не лопаткою копати, але руки теж відлітають. Нічого, зробили ми красоту, решта все сапкою. Може, ще сьогодні встигну, може ні, але хочу ще машину помити, поки видно все, а далі будемо бачити. Завтра треба їхати знімати вам черговий цікавий відос. Їдемо на нове зернятко. Там буде досить багато цікавих речей. Звідти буде однозначно або одне, або навіть більше відосів, так що підписуйтесь. О, тепер малина вздихне з полегшенням. Тепер треба обсапати і потихеньку її поливати. Дощику у нас вже нема більше 2 тижні. Вже пора. Не хочу сказати, що супер сухо, але вже і не цей, не волого. Так, перечіпляємо назад на колеса, напевно. Понамотувало трохи, зараз ми то діло повідчіпляємо. І заїжджаємо. В суботу, може, треба ще разок поправити. Поїхали. Так, все. Заводимо далі, їдемо. Стій, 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 стій!
Піп-піп! Роз'їду, тікай, роз'їду! Все. Так, друзі, пройшло 2 дня. Думав, що буду поправляти сьогодні по малині. Але не бачу тут ніякого сенсу. Треба, щоб хоча б якийсь дощик перейшов, бо діла не буде. Так. В принципі, нормально зробилося. Поправимо обов'язково, трошечки ще в рядку посапаю. Треба буде підточити сапу, може навіть і сьогодні тим займуся. Ну, але поки що, як бачите, в мене коса в руках. Треба ще покосити в садку. Там, де у нас яблуні, де ми разом з вами їх обрізали зимою. Там все нормальок, я за Ігорком садив грушки, черешні знову. Тут роботи небагато, але її треба зробити, бо потім як почнеться, як закрутиться підготовка до сезону, і воно одне за другим потягнеться, і весь час я за той сад забуваю. Часом хтось мені допомагає його косити, часом він так стоїть в зарослях. Ну, а воно, самі розумієте, дерева не дуже люблять такої конкуренції, тому є от зараз хвилинка, вечірній час, сонце зайшло, хоча вітри нині і холодно, але все одно. В принципі, нормально. Беремося до роботи, ви не забувайте про вподобайки, шуруємо. Поїхали.
Так, скінчилася бензина, бляха-муха. Щось я не розраховував такої історії. Навіть не знаю, чи в мене щось вдома є. Якщо і бензину знайду, то не знаю, чи знайду масло. Але то вже інтересна штука. Коротше, йду я на пошуки. Зараз, може, щось ще порішаємо. Так, все, файно. Добре, що є бензин, а решта дурниця. Значить, таки докосимо сьогодні, бо я на завтра вже собі все розпланував і не маю ну ніякого бажання ще завтра шукати за бензиною і косити ту всю справу. Сьогодні. А, пахне. Так, ще би не порозливати і було би люкс. Знайшов на базі. Верніше, хлопці знайшли на базі від дуйок. Лишилося бензина, якраз мені тут докосити мало би хватити. Десь трохи менше літри. Лию і не бачу, куди лию. О, а тепер бачу, налию мімо. Блядь. Того року холодно, то трава не дуже хоче рости. В садку тільки обійшлися поки що одним разом. А тут було покошено трохи скорше. І вже виросло другий раз. Та й тут тепліше, тут за вітром постійно. Йолки-палки, набамбурив цілий. Що тепер буде? Що тепер буде? А ні, нормальок. Жити можна. Так, тепер би трошки відійти далі. Аби де не заіскрило нічого. Так. Підкачати треба. Підсос. Так.
Трохи пересусав, мушу погазувати. Добре, є. Поїхали.
Так. Ж прилипло. О. Все. Певно, все в траві, але менше з тим. Я знаю. А разом з тим, що ходив по бензину хвилин 40, напевно. Це щось мої яблуні покрутило від чогось. Видать, щось замножилось. А, є всього на світі. Не мішало би сюди з інсектицидом зайти. Але я, напевно, буду робити другий раз фунгіцидний і інсектицидний обробіток картоплі. І заодно зайду сюди, збризну яблуні. Тут ні фунгіцид не помішає, і інсектицид теж. Тут була кардинальна жорстка обрізка. Яблук тут мало що буде на цих чотирьох старих яблунях. Ну як старих, старіших. Тут дві вітер минулого року звалив, чи навіть три. Ми їх тако взяли, підперли. Ще рік-два вони тако послужать. Якщо не будуть родити, то зріжемо, посадимо щось нове. <clears throat> Тут ми раніше було таке ж саме дерево, але ми його зрізали нечайно косою. Посадив я цього року з Ігорком грушку. Цікаво, що вона буде тут між яблунями показувати з себе. Тут все два ряди семеренки. Щось якась ніби збиралася родити, деяка позбивала всей цвіт. Ну, коротше, погода того року дуже жорстка. Тут маю дві айви. Дуже цікавий фрукт.
Маю я на нього на осінь дуже серйозні плани, може навіть і попаде він в об'єктиви камер, буде видно. Тут маємо ще одну грушку, ще одну грушку, між ними черешня. І тут також дві черешні. Це ми все з Ігорком цієї весни садили, все гарно прийнялося. І це одна з причин, чому я більше уваги цього року приділяю, аби обкусити все, аби вони собі класно росли. Так, тут її треба підперти вже якось, щоб вона рівніше йшла. Ця рівненька. Нормальок. Жити можна. Так, що я ще хотів вам показати? Ага, я ще хотів показати вам яблуні свого підписника, який мені минулого року подарував. Це типу такі колоновидні мають бути. Я не знаю, правда, <laughs> чи я їх правильно обрізаю. Ну і нічого, щось буде. Там, до речі, дуже, дуже активний є, скажімо так, дуже багато плодів. Тому очікую звідти вже зібрати якийсь менш-більш врожай, тільки там треба ще їх попідв'язувати. Я вже позабивав колики. Зараз десь треба здибати шнурка, ще попідв'язуємо. І в принципі все, друзі. Ну, такими, знаєте, тонкими вкрапленнями щось роблю. Та й знімаю, може якесь відео для вас вийде цікаве на канал. Досить часто попитуєте мене, що там, як там. Ще треба буде, напевно, спочатку змонтувати з зими, там була обрізка винограду, такі ось всякі речі. То може буде одне величезне відео, а може буде два окремих. Ну то вже ви, якщо дивитеся, то ви вже знаєте, як то воно там виглядає. Я ще не знаю. Ось, так що от такий садочок. Я ним дуже задоволений. Тепер ми отут того року знов загородили, то я, напевно, ще або зо дві грушечки, або щось таке, а може якийсь персик посаджу тут. Та видно, щось, коротше, на другу весну ми сюди придумаємо. До речі, можете написати в коментарях, що таке цікаве можна посадити, яке не боїться холоду, бо в нас доволі прохолодно, скажімо так. Подивимося, подивимося, друзі, як воно буде. Ну, цей паркан дуже сильно класно захищає, дерева тут набагато цікавіше розвиваються, ніж в нас там на загальному садку, де на прогоні. Вітри в нас добрячі, вітри в нас доволі холодні, тому дерева то відчувають. Все, рухаємося далі.